Взяли ребенка трех лет, мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Человек.
Русский фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ви слухаєте програму «Русський фейк» на Українському радіо. Тут ми розбираємо фейки і маніпуляції російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. У рамках нашої передачі ми продовжуємо спецпроект, присвячений розвінчанню історичних міфів, які десятиріччями і навіть сторіччями насаджувала українцям пропаганда. Радянська і російська пропаганда віддавна звинувачують ОУН у співпраці із гітлерівською Німеччиною. Найсвіжіша і найгучніша згадка про це сталася до повномасштабного вторгнення. У липні дві тисячі двадцять першого року на сайті Кремля була опублікована стаття російського президента Путіна про єдність українців і росіян, де серед іншого згадувалася і організація ОУН як така, що начебто прислуговувала Гітлеру, допомагаючи, як пише Путін, йому здобувати простір для арійських панів на українських землях. Тож спробуємо розібратися, чи справді оунівці прислужували німцям і яку мету насправді переслідували українські націоналісти. Перед Другою світовою війною Організація українських націоналістів комунікувала із нацистською Німеччиною, вважаючи, що німці можуть стати третьою силою поміж Радянським Союзом і Польщею. Націоналісти розраховували, що коли почнеться війна між Радянським Союзом і Німеччиною, Гітлер допоможе створити українську державу. Німці ж розглядали оунівців як допоміжну силу для встановлення своєї влади на українських теренах, пояснює український історик Ярослав Грицак.
Для них, в принципі, Гітлер був дуже так викликав настороження. Єдине, що робив Гітлер їм якби цікавим, то що Гітлер виступав проти Радянського Союзу і Польщі. Муссоліні цього не мав. І за формулою, що ворог мого ворога є мій друг. Але очевидно, що вони мали дистанцію до Гітлера, вони йому не вірили і мали підстави на це, дуже швидко переконалися. Спочатку у тридцять восьмому році в Закарпатті, коли Гітлер не підтримав українську державу, а дав дозвіл угорцям знищити цю державу. А друге, в сорок першому році, коли українці проголосили, бандерівці проголосили державу, і їх швидко всіх поарештовували, і Бандеру посадили до Заксенгаузена.
Отже, коли тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року німецькі війська ввійшли до Львова, разом із ними увійшли і бандерівці, у яких була дуже чітка мета – проголосити відновлення незалежності України, що вони й зробили того ж дня. Німці такого повороту не очікували і розлютилися, а очільників ОУН разом із самим Бандерою було заарештовано.
Нацисти вимагали скасувати акт відновлення державності, але Бандера відмовився це робити, і його посадили зрештою до концтабору Заксенгаузен. Бандерівцям довелося піти у підпілля. Із липня тисяча дев'ятсот сорок першого року очільники ОУН були заарештовані, і німці всіляко намагалися зупинити роботу організації, тому що їм стало зрозуміло, що вона має відмінні від німецьких військ цілі і завдання. Це поклало початок збройній боротьбі ОУН проти німецьких нацистів. Тому говорити про прислужництво не можна. Організація ОУН не підкорялася наказам німців із перших днів німецько-радянської війни. Кремлівські пропагандисти сором'язливо замовчують, саме ес ер ес ер активно співпрацював з нацистською Німеччиною, говорить історик Олександр Алфьоров.
Між Німеччиною та ес ер ес ер було підписано акт про ненапад в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. За цим актом, який, власне, готувало Міністерство закордонних справ Німеччини та Міністерство закордонних справ Совєтського Союзу, Німеччина та ес ер ес ер друзі. Вони не нападають один на одного.
Був ще й таємний протокол, де вожді обох тоталітарних режимів поділили Європу, закріпивши це у пакті Молотова-Ріббентропа. Після загарбання і поділу Польщі навіть провели спільний парад військ у Бресті у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Ця колаборація між диктаторами Сталіним і Гітлером тривала аж до двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли вже другий напав на першого. Ще один міф російської пропаганди полягає в тому, що Нюрнберзький трибунал начебто засудив українських націоналістів. Це поширений міф російської пропаганди, який теж виник задовго до повномасштабного вторгнення. Ще у дві тисячі чотирнадцятому році в російських соцмережах з'являлися дописи про те, що начебто у Нюрнберзі Бандера і бандерівці були визнані поплічниками нацистів і військовими злочинцями. Насправді, в матеріалах Нюрнберзького трибуналу, які налічують сорок два томи і містять повний перелік осіб і організацій, які було визнано злочинними, немає українських націоналістичних організацій. Сам Бандера дійсно згадується декілька разів у матеріалах, але щоразу не як злочинець. Зате у тридцять дев'ятому томі наведено німецький указ Айнзацгрупам від тисяча дев'ятсот сорок першого року знищувати бандерівців як борців за незалежність України. І наостанок пропоную послухати звернення від самого Степана Бандери, яке було записане незадовго до його убивства радянським агентом у Мюнхені у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році.
В перших повоєнних роках західні держави ставилися байдуже до протибольшовицької визвольної боротьби України й інших народів, яка, хоч осамітнена, набрала тоді найбільшої натуги. Ця байдужість спричинила змарнування великої шанси як для нас, так і для Заходу.
Зміни, що відтоді зайшли під напором безнастанних большевицьких агресій, приносять повільну поправу в наставленні вільних народів. Західні держави пізнають і щораз краще розуміють правдиву суть російського імперіалізму і комунізму. Політика поступок, співжиття і примирення з большевизмом на платформі незаторкування довершених ним загарбань не заспокоїла Москви, не спиняє її від дальшого агресивного наступу в різних напрямах. Ця політика остаточно збанкрутувала. В світі щораз більше зростає свідомість, що стримати большевицький імперіалістичний наступ можна тільки рішучим опором і відпором. Але виключно дефензивна, хоча б і найтвердша, неуступчива політика Заходу виявиться так само безуспішною. На чергу прийде визрівання офензивної постави західних держав проти імперіалізму Москви. Тоді і для них стане актуальним спільний фронт з національно-визвольними революційними силами, які борються проти того ж імперіалізму.
Як бачимо, ці слова доволі пророчі, і сьогодні агресивні наміри Росії практично не змінилися, навіть набули нового масштабу. Радянська і російська пропаганда, до речі, відіграли велику роль у тому, як Степана Бандеру сприймають українці. Із сімдесятих років минулого століття радянське, а потім і російське телебачення малюють його як утілення зла, і це триває донині. Водночас фігура Степана Бандери в самій Україні міфологізована, і для значної частини українців він став символом боротьби за незалежність. Особливо відчутно це проявилося після початку широкомасштабного вторгнення Росії. Якщо у дві тисячі шістнадцятому році тридцять п'ять відсотків українців позитивно ставилися до Степана Бандери, а сорок шість відсотків негативно, то у дві тисячі двадцять другому році майже п'ятдесят відсотків населення України позитивно оцінювало постать Степана Бандери, а негативно лише одинадцять відсотків опитаних. Це цифри опитувань громадської думки, соціологічної групи «Рейтинг» і Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. З початком війни на Донбасі російська пропаганда називала нацистами правий сектор, потім полк Азов, а згодом звинувачення в нацизмі дістав і весь український народ. У квітні дві тисячі двадцять другого року на російському пропагандистському сайті РІА Новості вийшла стаття Тимофія Сергейцева під назвою «Що Росія має зробити з Україною», в якій він пише, цитую, «Денацифікація необхідна, коли значну частину народу, найімовірніше його більшість, освоєно і втягнуто нацистським режимом у свою політику».
Тут уже йдеться навіть не про звинувачення на адресу якихось окремих організацій чи утворень, а на адресу одразу всього українського суспільства. Ну, по-перше, в Україні немає при владі жодної партії із нацистською чи неонацистською ідеологією. Демократичний режим правління зберігається від самого моменту проголошення незалежності України, а з дві тисячі чотирнадцятого року в українському парламенті немає навіть жодної націоналістичної партії, уже нічого навіть говорити про неонацистів. По-друге, з дві тисячі чотирнадцятого року в Україні діє закон, який засуджує нацизм і забороняє будь-яку нацистську символіку. По-третє, жодні міжнародні організації не вказують на те, що в Україні існує якийсь значний неонацистський рух. По-четверте, в Україні не панує однопартійна система, яка би заборонила усі інші партії, як це було в нацистській Німеччині. Навпаки, навіть під час війни політична опозиція до влади присутня і має багато прихильників, тож говорити про заборону опозиції безглуздо. По-п'яте, якщо звернутися до чотирнадцяти ознак Умберто Еко, за якими можна визначити фашизм чи нацизм, то Україна як держава не підпадає під жоден із них. Але якщо ви спробуєте проаналізувати, під скільки з чотирнадцяти пунктів ознак фашизму підпадає Росія, то здивуєтеся повному збігу чотирнадцять із чотирнадцяти. Чому українські націоналісти воюють проти Росії, пояснюють брати Капранови, українські письменники і громадські діячі.
Сьогоднішня російсько-українська війна проявила яскравий парадокс. Росія, яка проголосила, що іде воювати проти українського нацизму, сама проявила усі характеристики і риси нацизму. І тому нам із вами варто навчитися розрізняти нацизм і націоналізм, щоб зрозуміти, чому українські націоналісти воюють з російськими нацистами.
Теорія і практика нацизму виникла в Германії перед Другою світовою війною. Саме Гітлер та товариші сформували цю теорію як теорію зверхності одної раси над іншими, як теорію зверхності одної нації над іншим. Це стрижень нацизму, теорія того, що хтось кращий за інших. Натомість в українських націоналістів у жодного теоретика ви ніде не знайдете згадки про те, що українці якась там богообрана нація, чи що у українців є якесь Боже призначення, що ми кращі за сусідів, що хтось гірший за нас. В цьому принципова різниця. Націоналізм плекає, розвиває власну націю. Нацизм нищить інші нації.
Придивіться до аргументації росіян. Вони обрана нація, у них особлива місія, вони завжди були особливими, а українців просто не існувало. Це і є нацизм, це нацизм сучасний. І українські націоналісти, які воюють за власну націю, вони воюють проти російського нацизму.
Прощаюся з вами до наступного випуску і нагадую, що будь-яку сумнівну та анонімну інформацію завжди варто перевіряти, зокрема на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» та «Суспільне культура», вебсайті «Суспільне новини» і у соціальних мережах Суспільного. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русский фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.